Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Дайте світло. 3 березня у Краснодарі почалися масові протести на фоні відключення електроенергії. Мешканці кількох ЖК вийшли на протести, перекривши вулиці міста. Вони стверджують, що сидять без світла понад добу. Також немає водопостачання, пишуть РосЗМІ. Утихомирити протестувальників приїхали поліція, навіть мер Краснодара Євген Наумов. Він заявив, що на АЕС велике навантаження, через що відбуваються різні відключення. Наразі ведуться роботи і тягнеться новий кабель до будинків. Нагадаємо, через аварію на Ростовській АЕС 2,5 мільйони росіян залишилися без електрики. На тлі цього було запроваджено графіки погодинних відключень. Те, про що ми говоримо уже тиждень. Радіаційна аварія на рівні Чорнобиля. На Ростовській АЕС радіаційна хмара. Лише ящерник фізика Сергія Воліна внаслідок аварії стався викид в атмосферу радіоактивних ізотопів радіоактивністю до 1,5 мільйона. Уряд Росії ретельно це приховує. Тим часом радіоактивна хмара рухається вглиб країн бік Саратова. У низці міста Росії жителі мільйонів залишаються без електроенергії, зокрема світло відсутнє у Ростові-на-Дону, Таганрозі, Краснодарі, Анапі, Армавірі, Новоросійську, Елісті. Також діють обмеження в окупованому Криму. Політтехнолог Борис Тизенгаузен пояснив 24 каналу, що причиною масових відключень світла на півдні Росії та Кримському півострові є виведення з ладу одного з чотирьох атомних енергоблоків Ростовської атомної електростанції. Чому так сталося, детально пояснюємо у матеріалі. Коли Росія анексувала півострів у 2014 році, він лише на 30% був забезпечений власною електроенергією. Тоді ж підписали договір про те, що Україна постачатиме світло у Крим. У цей час країна-агресорка збудувала енергоміст Кубань-Крим. Проте через певний період було підірвано лінії електропередач. Відповідно, почалася постачання Україні зупинилися. Росія почала активніше зводити споруду. Приблизно у той же період росіяни вирішили побудувати другу ТЕС, одну у Севастополі, іншу у Сімферополі, аби Крим міг повністю забезпечити себе світлом. Саме для цих теплоелектростанцій Росія практично втратила дві турбіни Сіменса, привезені з материкової частини. Таке рішення викликало обурення в компанії Сіменс. Там заявили, що Росія перебуває під санкціями і не має права доставити турбіни на окуповану територію. Росіяни спочатку брехали, що продали обладнання на вторинний ринок, а потім хтось його купив. Згодом вигадали, що буцімто модернізували іноземні компоненти і видали сертифікат. Мовляв, ми не винесли зміни. Тепер це продукція не компанії Сіменс, а Росії. Проте очевидно, що нічого окупанти не змінювали, а просто почепили іншу наліпку. Отже, Росія не могла забезпечити будівництво теплових електростанцій без західних деталей, тому все одно використовували турбіни Сіменс. Тизенгаузен зазначив, що Росія будує дві атомні електростанції – Аккую у Туреччині та Пакша в Угорщині, але компанія Сіменс заблокувала туди передачу свого обладнання, адже боїться, що Росія може привезти компоненти на свою територію. Тепер Росатом не знає, що робити. Через таку ж проблему вийшов з ладу один атомний енергоблок Ростовської АЕС, а також упав російський пасажирський літак. І там, і там західні деталі, які росіяни хоч якось намагаються замінити. Проте через криві руки нічого не вдається. Великий Росатом не може працювати без західного обладнання. Навіть якщо щось вкраде, компанії з заходу підозрюють, що у Росії закінчуються критично важливі запчастини, зокрема для атомної електростанції, підкреслив Борис Тизенгаузен. Можна констатувати наступне: чим довше діють санкції проти Росії, тим більше спостерігаємо виведення з ладу енергоблоків та інших техногенних аварій, оскільки самостійно росіяни навчилися виробляти лише зброю, але і там, і там багато західних компонентів. На цьому фоні терміново президент США Дональд Трамп може раніше зустрітися із Володимиром Путіним, ніж планувалося до цього. Такий сценарій в адміністрації США обговорюють за численними дверима. Про це пише CNN. Видання показує, що наразі триває підготовка до другого раунду переговорів між американською та російською делегаціями, який може відбутися найближчим часом, можливо, також у одній з країн Перської затоки. На думку дипломатів, нападки на Зеленського в овальному кабінеті були сплановані. Тепер Москва очікує на пришвидшення перемовин між РФ та США найближчими днями. Зазначається, що в Москві тим часом зростає оптимізм з приводу того, що через конфлікт між президентами України та США переговори про припинення війни можуть відійти на другий план на користь потенційно вигідних економічних угод між США та Росією. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.